Цільова аудиторія – це нервова система вашої комунікації. Вона визначає, з ким ви говорите і як ви передаєте свої повідомлення. У цьому відео ми покажемо, як визначити свою аудиторію та налаштувати ефективний зв'язок із нею. Коли ви востаннє шукали когось або щось, наприклад, сенс життя чи зручне взуття? А знаєте, кого насправді варто шукати? Вашу цільову аудиторію. Кожна громадська організація мріє про підтримку. Але не все населення міста готове вас підтримати. Як щодо того, аби дізнатися, хто ж готовий? А зараз ми використаємо метод Стівена Спілберга. Малюємо спільний образ цільової аудиторії, завдяки якому ви можете достукатися до їх серця та мозку. А зараз зустрічаємо Олександру. Їй 33 роки, вона мріє про навколосвітню подорож, а також вона ваш ідеальний прихильник. А знаєте, чого хоче Олександра, як її зацікавити? Для цього малюємо її збірний портрет, а також трішечки шпигуємо за нею в соціальних мережах. Не соромтеся ставити запитання, де Олександра працює, чим захоплюється, який хештег ставить, якщо вона скаржиться на невчасну доставку. І навіть якщо вона в Вайбері, вам теж туди треба. Основні помилки при вивченні цільової аудиторії. Вся аудиторія сприймається як однорідна група, що не враховує її різноманіття за віком, інтересами, рівнем залученості. Важливо розуміти, що аудиторія складається з різних сегментів. Наприклад, донори, волонтери, партнери та бенефіціари можуть мати різні потреби та очікування. Адаптуйте комунікацію під кожен сегмент. Відсутність регулярного оновлення даних про аудиторію. Організація покладається на застарілу інформацію про свою аудиторію, але час змінюється, і інтереси аудиторії також можуть змінюватися, а організація цього не враховує. Тому постійно потрібно оновлювати дані про цільову аудиторію через опитування, аналіз поведінки в соцмережах, відгуки та інші інструменти дослідження. Це дозволяє організації бути актуальною та ефективною і ефективно адаптувати комунікаційну стратегію. Ігнорування конкуренції за увагу аудиторії. Організації часто не враховують, що аудиторія може бути залучена до інших проєктів або ініціатив, які також борються за її увагу та підтримку. Потрібно розуміти, з ким організація конкурує за увагу аудиторії і чим ваша пропозиція відрізняється та є цінною. Важливо створювати унікальну комунікацію, яка допоможе виділитися серед інших.
Ігнорування зворотнього зв'язку. Організація не збирає або не враховує зворотній зв'язок від своєї аудиторії. Це може призвести до того, що комунікація не відповідає її очікуванням і потребам. Тому створюйте механізми для регулярного збору зворотнього зв'язку, аналізуйте його і впроваджуйте зміни на основі отриманих даних. Це допоможе постійно поліпшувати комунікаційну стратегію. Недостатнє налаштування на потреби аудиторії. Комунікація орієнтована на інтереси самої організації, а не на потреби та очікування аудиторії. Повідомлення можуть не відображувати реальні проблеми, якими живе аудиторія. Комунікація повинна враховувати інтереси, мову та цінності цільової аудиторії. Розуміння її потреб допомагає краще адаптувати повідомлення, щоб вони викликали відгук. Використовуючи секретну карту скарбів, ви можете зрозуміти, що рухає Олександрою та її друзями. Чи бажають вони лідерства, чи бажають вони визнання, чи хочуть вони бути частиною чогось більшого. Розуміючи потреби цільової аудиторії, ви можете розробити ключове повідомлення, яке вони дійсно почують. Але про це в наступному відео. Пам'ятайте, чим краще ви знаєте вашу цільову аудиторію, тим ефективнішою буде ваша інформаційна або адвокаційна кампанія. Ну що, почнемо шукати Олександру?